Всім привіт! Я глава Пентагону Ллойд Остін. Я заявив, що збитий американськими військовими китайський аеростат використовувався для спостереження за стратегічними об'єктами США. Як ми вважаємо, Китай здійснює відстеження військових полігонів, щоб краще зрозуміти, як Вашингтон тренують пілотів і проводять складні військові операції. Передбачається, що спостереження велося за військовою базою на території США і за американською базою за кордоном. Відстежувалися авіабази в МС Феллон, в Неваді і авіабаза морської піхоти в Акуни в Японії. Сьогодні вдень за вказівкою президента Байдена, американський винищувач успішно збив висотний аеростат, запущений Китаєм, в повітряному просторі біля узбережжя Південної Кароліни. За моїми словами, апарат використовувався для спостереження за стратегічними об'єктами. чотири лютого військові США за розпорядженням глави держави Джо Байдена збили китайський аеростат біля узбережжя Південної Кароліни. Представник зовнішньополітичного відомства Китаю раніше заявив, що це китайський аеростат. Він використовується для метеорологічних досліджень. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!